Гірські рятувальники Прикарпаття врятували групу туристів під час спуску з полонини Явірник. У Снятині на базі ліцею «Інтелект» відкрили клас безпеки для дітей. Прикарпатські вогнеборці навчались гасити пожежі на автотранспорті за допомогою протипожежної ковдри.
Хоч вже і настала весна, але у високогір'ї Карпат ще зовсім не по-весняному та зберігається значна сніголавинна небезпека. Попри всі застереження рятувальників, туристи й надалі продовжують наражати себе на небезпеку, і вихідні не стали винятком. Гірські рятувальники міста Яремче залучались для надання допомоги групі туристів, які спускались з полонини Явірник. З метою зменшення виникнення нещасних випадків у гірській місцевості, Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у горах, а особливо, коли у високогір'ї Карпат вирує негода. А для того, щоб покращити навички порятунку людей в гірській місцевості, гірські рятувальники Прикарпаття спільно з гірським пошуково-рятувальним відділенням частини спеціальних та аварійно-рятувальних робіт Буковини провели навчання зі сніголавинної безпеки, які відбулись на полонині Смотрич у Верховинському районі. Основна мета навчання зі сніголавинної безпеки – навчити рятувальників визначати місця, де можлива лавинна небезпека, оцінювати ризики та вживати необхідні заходи для уникнення небезпеки або максимально зменшення наслідків. Дані навчання включали у себе різні етапи, а саме: визначення ступеня лавинної небезпеки схилу за допомогою розширеного компресійного тесту та зсувного блоку, проведення зондування снігового профілю, пошук потерпілого в лавині за допомогою лавинного датчика та за допомогою зондування. Лавинна небезпека – це одна з найбільш серйозних загроз для життя туристів та альпіністів, і її наслідки можуть бути надзвичайно трагічними. Загалом, навчання з лавинної безпеки є невід'ємною частиною професійної підготовки гірських рятувальників та гарантує безпеку як для самого рятувальника, так і для тих, кому вони надають допомогу.
Рекомендуємо все ж таки взяти консультацію рятувальників, зареєструвати свою мандрівку через додаток «Порятунок в горах». Він є доступний на платформі, що на Google Play Market, що на iOS. Також його можна завантажити, зареєструватися, верифікуватися і в подальшому мати таку тісну взаємодію та зв'язок з гірськими пошуково-рятувальними відділеннями в межах наших зон відповідальності.
На теренах Івано-Франківської області.
Тож у разі планування відпочинку у горах необхідно зважити на погодні умови в регіоні, а також зареєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах.
Прикарпатські рятувальники радять туристам користуватися мобільним застосунком «Порятунок у горах», що допомагає в пошуку постраждалих в Карпатах. Все, що потрібно зробити, перед походом в гори завантажити додаток та зареєструватися. Його безкоштовно можна завантажити на Google Play або відсканувавши QR-код.
Використовувати повний функціонал додатку, щоб ви могли не тільки телефонувати, відправляти смс та інтернет-сповіщення з точними координатами, вам потрібно в ньому зареєструвати. Для цього ви заходите у відповідний розділ. Тут є умови використання надані. Потрібно з ними ознайомитися та поставити свою згоду, що ви приймаєте ці умови. І після цього ви натискаєте клавішу «Продовжити». Вас перекидає на сторінку реєстрації. Як ви бачите, деякі графи є з позначкою зірочки. Ці графи є обов'язкові для заповнення. Після того, коли ви їх повністю заповните, ви натискаєте клавішу «Продовжити». Після цього вам на смартфон повинно прийти, на електронну почту прийти відповідне сповіщення, і ви його посилання в цьому сповіщенні вам необхідно відкрити за допомогою додатку «Порятунок в горах». І після цього ви зможете увійти в додаток за свій обліковий запис і повноцінно ним користуватися.
Додаток працює за допомогою GSM-мережі і розроблений так, щоб споживати мінімум заряду батареї. Додаток є частиною великого проєкту «Система GSM-моніторингу для вдосконалення безпеки туристів», який передбачає також технічні заходи та розробку обладнання, що працює за допомогою радіозв'язку та міжнародної межмережі передавання даних.
Встановивши додаток, зареєструвавшись в ньому, ви потрапляєте на головний екран, де ви бачите інтерфейс додатка. В розділі «Мандрівка» ви можете зареєструвати свою мандрівку, вказати початок її, завершення, перелік опорних топонімів, загальну кількість учасників, а також зареєстрованих вказати. Також ви можете налаштувати інтерфейс під свої потреби. Можете обрати мову з чотирьох: українська, англійська, польська або румунська. Можете також обрати, яким чином застосунок буде надсилати смс, чи це буде робити безпосередньо застосунок, чи буде це робити додаток по замовчуванню для смс. Бажано, щоб тут стояла галочка «Додаток за замовчуванням», тому що так 100% гарантія, що ваша смс надійде на сервер. Також ви можете обрати те, яка точність визначення ваших координат буде. Також ви можете перейти в розділ «Інформація», де ви можете, скажімо, дізнатися номери телефонів пошуково-рятувальних відділень Івано-Франківської області і можете зразу з додатка дзвонити для консультації на дане відділення. До основних функцій додатка. Перша основна функція – ви можете телефонувати до чергового пошуково-рятувальної служби. Для цього вам просто потрібно відповідну кнопку затиснути на 2 секунди. Для того, щоб надсилати СМС, свої смс-координати на цей номер, вам потрібно також кнопку затиснути на 2 секунди.
Минулого тижня в місцевому ліцеї, що в місті Снятин, відкрили клас безпеки для дітей. У даному ліцеї навчається близько 600 ліцеїстів. Завдяки новоствореному класі більше півтисячі діток будуть знати правила, що рятують життя, а також будуть знати, як діяти у різних небезпечних ситуаціях. Завдання такого класу – навчити школярів правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомити з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, сформувати навички надання домедичної допомоги тощо. Даний клас створено за зональним принципом організації освітнього простору. У класі наявне все необхідне приладдя, як куточок мінної безпеки, спорядження пожежника, простір для психологічного розвантаження та інше. Діти повинні бути обізнаними і розуміти, як поводитись в різних ситуаціях. Це дуже важливо у наш час. Класи безпеки – це в першу чергу інтерактивні класи, адже навчання відбуватиметься за умов постійної активної взаємодії усіх учасників навчального процесу. Перший урок у класі безпеки провели рятувальники для восьмикласників, особливу увагу звернувши на правилах поводження з вибухонебезпечними і підозрілими предметами.
У нашому ліцею створено клас безпеки. Сюди входять 4 осередки: осередок захисту України, осередок пожежної безпеки, осередок правил дорожнього руху та домедичної допомоги. Клас безпеки є дуже важливим, тому що діти мають можливість наочно побачити всі куточки, всі осередки безпеки від захисту України до медичної допомоги, до пожежної.
Допомогою проведення уроків є сувенірна продукція, розроблена UNICEF Ukraine спільно з ДСНС, адже загадки, лабіринти, повчальні фільми та комікси дуже подобаються дітям. В кінці уроку рятувальники розповіли ліцеїстам про рух дружин юних рятувальників пожежних, і дітки виявили бажання вступити до руху, а в майбутньому стати рятувальниками.
Сьогодні рятувальники провели нам уроки з безпеки, щоб ми краще її засвоїли. Я також у майбутньому хотіла би стати рятувальницею, але спочатку мені потрібно вступити до руху ДЮРП.
А рятувальники, в свою чергу, будуть посилювати роботу в цьому напрямку, аби убезпечити маленьких українців від виникнення різних надзвичайних ситуацій. На Прикарпатті активно створюються класи безпеки. Класи безпеки – це інформаційно-просвітницький простір, де діти вивчають правила безпечного життя. Дані класи безпеки рекомендовано облаштовувати за зональним принципом організації освітнього простору, що сприятиме оптимізації освітнього процесу та систематизації сприйняття навчальної інформації.
Зона для перегляду відеоуроків та презентацій, зона пожежної безпеки, зона мінної безпеки, зона з домедичної допомоги, зона з вивчення правил дорожнього руху та ігрова зона. Класи безпеки допоможуть дітям ставати більш впевненими, адже вони будуть знати, як поводитись в тій чи іншій небезпечній ситуації, а також будуть знати, як не допустити виникнення небезпечної ситуації. Як рятувальники, так і працівники освіти ми маємо зробити все можливе, щоб допомогти нашим дітям бути у безпеці. А відкриття даних класів є чудовим способом це зробити.
На Прикарпатті відбулись практичні навчання щодо гасіння пожеж на автотранспорті за допомогою протипожежної ковдри. Дані навчання було проведено на території 4-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Богородчани. В даному заході взяв участь керівний склад апарату Головного управління ДСНС області. Метою даних навчань була демонстрація протипожежної ковдри, яка показала свою ефективність в Європі при застосуванні під час ліквідації пожеж, які можуть виникнути на транспортних засобах. З метою належного і своєчасного виконання завдань за призначенням, забезпечення підпорядкованих підрозділів ДСНС матеріальними цінностями для здійснення заходів, пов'язаних із запобіганням та ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальники Прикарпаття отримали від ДСНС України 5 протипожежних ковдр, які в подальшому будуть передані в підпорядковані підрозділи для використання їх за призначенням.
Дана ковдра розміром 6 на 8 метра і вагою 28 кг. Використовується для гасіння пожеж в автомобілях. Вона може швидко ізолювати машину, щоб запобігти поширенню вогню, легко встановлюється двома рятувальниками і гасить вогонь, позбавляючи його кисню. Також знижує викид диму.
А значить, вона підійде для більшості автомобілів різних марок та габаритів. Вага ковдри – 28 кг. Все, що потрібно зробити під час пожежі рятувальникам, це розстелити ковдру на землі, потім натягнути її на палаючий автомобіль і переконатися, що краї ковдри щільно прилягають до землі. Протипожежна ковдра легко встановлюється двома рятувальниками і дозволяє загасити полум'я, позбавивши його кисню, при цьому не використовуючи вогнегасних засобів. Як зазначають самі рятувальники, такі навчання є дуже важливими та актуальними в їхній роботі, адже перейняти європейський досвід дозволить ефективніше ліквідовувати різного роду пожежі.